Доброго дня! Сьогодні ми з вами попрацюємо з елементом віджета бібліотеки Tkinter, який називається Checkbutton, і створимо дві невеличкі програмки, які дозволяють реалізувати роботу цього елемента. Отож, почнемо з того, що ми створимо новий проект, в якому будемо працювати, так, і знову ж таки зразу ж його збережемо в зручне для вас місце. Для цього потрібно нажати файл Save As і вибрати, куди нам потрібно зберігати. Мене повністю всі елементи влаштовують, ввожу ім'я цього проекту і, в принципі, можемо працювати. Отож, ну, для того, щоб працювати з цим елементом Checkbutton, нам в першу чергу потрібно з вами імпортувати бібліотеку Tkinter. Далі потрібно створити вікно, в якому буде знаходитись даний елемент. Після того, як в нас буде створений цей елемент, нам необхідно скористатися елементом, який дозволить нам створити об'єкт класу Checkbutton, так, і він повинен містити екземпляр класу IntVar, так, тобто об'єкт, який дозволяє ці елементи відображати. Тому якраз його створюємо перед безпосереднім самим checkbutton. Коли ми створили елемент IntVar, ми можемо працювати вже з об'єктом Checkbutton. Давайте безпосередньо його створимо. В загальному він, в принципі, має всі ті ж налаштування, що й інші елементи бібліотеки Tkinter, тільки має два, навіть не два, а три важливих елемента. Перший елемент, в якому вказується onValue значення, чи він у нас включений. Так? Якщо onValue дорівнює 1, значить, відповідно, галочка в нашому checkbutton буде встановлена. Якщо він в нас дорівнює 0, значить, не включений. Ну і off value це означає, значить, виключена, якщо одиничка. Таким чином ми можемо встановлювати перемикання цього елемента. Також вказуємо, де в нас буде знаходитися ось цей об'єкт checkButton. Ми для нього створили ось цю змінну з елементом IntVal. Тепер, в принципі, можемо приступати до розміщення нашого першого checkbutton. Так, для кожного окремого елемента, так, нам потрібно встановлювати відповідний свій об'єкт IntVar, так, для того, щоб він у нас міг містити в собі дані. Тобто давайте зараз подивимося, що у нас буде відбуватися. Якщо ми зараз запустимо на виконання програму, то ми побачимо, що в нас створився елемент, який має заголовок, ну і ми можемо галочку встановити або її прибрати.
Так, йдемо далі, працюємо з наступним елементом. Аналогічно створюємо змінну, перепрошую, створюємо змінну, яка буде в нас відповідати за другий чек. Так, також створюємо елемент Checkbutton і його трошки зміщаємо за допомогою методу place по осі Y вниз. І давайте створимо ще третій checkbutton, який буде в нас змінювати, крім заголовку і кольору, буде також змінювати розміри вікна. Так, є, створили. Тепер нам необхідно також додати кнопку, яка буде безпосередньо застосовувати ці елементи, які ми розставили. Тобто ми зараз з вами вибираємо, можемо створити вікно, у нас є галочки, але поки що, як ми клікаємо, нічого не відбувається. Для того, щоб щось відбулося, нам потрібно, щоб була кнопка, на яку ми натиснемо, і застосується до нашого вікна одне з трьох налаштувань, або три налаштування, або два налаштування. Для цього нам потрібно створити елемент кнопка. Для цього ми створюємо нашу кнопку, вказуємо, що кнопка в нас буде працювати по функції buttonClick і буде розміщувати знизу. Ну і тепер, знову ж таки, на початку нашої програми ми з вами можемо створити функцію buttonClick і вказати, що в нас має відбуватися. Відповідно, всі зміни, які ми будемо застосовувати, ми будемо застосовувати з використанням розгалуження. Тобто, якщо ми одержимо значення перше, тобто одиничка, для першого нашої змінної int var одиничка, значить, нам потрібно змінити заголовок. Якщо ми отримаємо, верніше, не отримаємо значення 0, значить, ми будемо змінювати колір на червоний. Тобто, якщо ми тут не отримали значення 0, значить, змінюємо background цього елемента на червоний. І в третьому елементі так само встановлюємо розгалуження, в якому ми вказуємо, що якщо ми не одержимо в свою чергу нуля з третього нашого checkbutton а, значить, ми виконуємо зміну розмірів вікна. Ну і що в нас буде відбуватися? Ось у нас є заголовок, нажимаю, бачимо, заголовок змінився. Хочу змінити розміри. Так, змінилося. Так, назад воно вже в нас не змінюється, але от зараз подивимося. Бачите, розміри не змінюються, клікаю, змінюється. Ну і колір, відповідно, змінюється безпосередньо сам checkbutton. Ось така особливість роботи цього елемента Checkbutton, але це ще не все. Відповідно, ми з вами попробуємо створити ще одну програму, яка Створиться елемент з трьома чеками, які будуть відповідати за кольори: синій, зелений, жовтий і дві кнопки. Перша кнопка буде зафарбовувати напис, який в нас буде невидимий, в кольори прапорців, які в нас вибрані, а друга буде закривати вікно програми. Давайте пробуємо ще цю програму написати. Вона також у нас не сильно велика, але відповідно виконує ті цікаві штуки. Отож, що нам потрібно зробити? Знову ж таки, прописуємо елемент бібліотеки, підключення бібліотеки Tkinter, створюємо безпосередньо вікно, в якому будемо працювати, і також створюємо елемент, який в нас буде задавати бекграунд для нашого елемента. Задамо якийсь там Steel Blue і так далі. Далі нам необхідно створити лейбл, який в нас буде змінювати свій колір в залежності від того, який чек в нас вибраний. Його ми зафіксуємо за допомогою елемента pack і собі там будемо працювати. Далі створюємо змінні, які відповідають за встановлення чека в наш checkbutton. Так, це в нас буде перший. Так, далі створюємо аналогічно для другого checkbutton а зміну int var і елемент з його зміни. Так, тобто перший в нас колір це буде синій, другий це в нас буде зелений і третій це в нас буде жовтий. Також ми з вами домовилися, що в нас в програмі має бути дві кнопки. Перша кнопка в нас має містити в собі напис "Показати". Так, її так само методом pack, але вказуємо, що вона по лівій частинці має бути. І кнопка друга, яка відповідно має закривати наше вікно. Ну і відповідно ми їй задаємо розміщення right. Ну і бачимо, що наші кнопки виконують дві функції, дві команди. Перша це XX і ZZ. Тобто це означає, що нам потрібно створити ось тут функції, які будуть виконувати ці дії. Так, ну, ZZ це не зовсім гарна назва функції, тому давайте змінимо, наприклад, на якусь там будь-яку, яка у нас, ну, W нехай буде, так. Так, WW.
Ось є. З чого почнемо? Почнемо з того, що створимо спочатку функцію WW. Вона в нас має працювати наступним чином. Вона в нас буде виконувати закривання вікна. Для цього ми робимо наступну дію. Ми прописуємо root destroy, так? Тобто, що це вікно в нас має бути закрите. І точно так само для функції XX створюємо. Єдине, що функції XX у нас мають бути розгалуження, які будуть відповідати за певні дії. Якщо ми одержимо одиничку, тобто перший checkbutton у нас буде активований, значить, нам потрібно в лейбл, який ми ось тут створили, так, ось він у нас є, змінити колір його на блакитний, так, тому що перший у нас відповідає за синій. Так. Далі, в іншому випадку ми залишаємо лейбл такий, як він у нас був, тобто Steel Blue. Далі аналогічно ми прописуємо ось ці дії для наступних елементів, тобто для get2, для нашого елемента checkbutton другого, який має зелений бути, так, тобто green, якщо цей, в іншому переводимо в steel blue. І таке саме робимо з червоним нашим елементом, так, тобто так само прописуємо розгалуження. Якщо ми в третьому нашому checkbutton і отримали значення одиничка, тобто що він у нас вибраний, в такому випадку ми перемальовуємо наш лейбл в той колір, який є. Звертаю вашу увагу, що в нас тут створюються додаткові лейбли. Так, тобто в нас не тільки цей лейбл у нас буде розміщений, а буде створюватись кожен раз, коли ми цей лейбл з певним кольором. І таким чином наше вікно буде збільшуватися. Для цього давайте перевіримо, як це працює верніше. Запустимо вікно програми і побачимо, у нас зараз таке невеличке вікно. Так, але якщо я, наприклад, виберу синій колір показати, в нас тут створюється синій колір. Далі, якщо я виберу зелений, у нас додасться зелений. Якщо виберу 2, то відповідно 2 додадуться. Якщо виберу синій і жовтий, відповідно це. Якщо 3, і таким чином наше вікно буде збільшуватися, поки ми там не пробудуємо всі елементи, які можуть бути. Ну і, звичайно, якщо ми нажмемо кнопочку "Закритися", то наше вікно буде закрите. На цьому все. Дякую за увагу.